Равлик Тобі і білочка Люсі. Жив був равлик на ім'я Тобі. Він був дуже повільний, але це не заважало йому пізнавати світ і насолоджуватися життям. Тобі завжди був уважним до всього, що відбувалося навколо. Він любив спостерігати, як сонце проникає крізь гілки дерев, як вітри колишуть трави і як на його черепашці змінюються відтінки світла. Щоразу, коли Тобі когось зустрічав, то люб'язно ставав до розмови. То з мурашкою, то з хрущиком, то з черв'ячком. Усі були йому цікаві. Його співрозмовники теж завжди були раді такому спілкуванню, проте іноді вони поспішали. Мурашка на допомогу своїм товаришам, хрущик досліджувати цвіт яблуньки, черв'ячок рити новий підземний хід. Тож равлик бажав їм гарного дня і вирушав далі, милуючись природою та уважно розглядаючи все, що його цікавило. Одного ранку, коли Тобі повільно повз по лісовій стежці, він почув легке тріскотіння. Зовсім не поспішаючи, равлик озирнувся і побачив білочку, яка стрімко мчала по гілках дерев, стрибаючи з однієї на іншу. Вона рухалася так швидко, що равлик бачив лише руду хмаринку поміж листочків, і можна було тільки здогадуватися, що насправді це така швидка білочка. Аж раптом руда лісова красуня промчала просто біля Тобі. У бідолашного равлика, який до таких темпів не звик, аж запаморочилась голова. Він вигукнув: «Аго, чи можна обережніше? Я майже перелякався». Білочка, почувши, що хтось до неї говорить, швиденько зіскочила з дерева і придивилась до стежинки. «Привіт», – сказала вона, коли побачила Тобі. «Пробач, я тебе не помітила. Я Люсі, а тебе як звати?»
Я Тобі, радий познайомитися, ввічливо відповів задоволений равлик. Він і не сподівався, що така швидка особа зверне на нього увагу. А тепер із звичною для нього пильністю роздивлявся білочку. Люсі була дуже красивою, пухнастий хвостик, чорні оченята. Якби вона й далі бігала по деревах, він би не зміг її так добре розгледіти. Чому ти зупинився просто посеред стежинки? Запитала Люсі. Я не зупинився, я прямую он до того дерева. Ти прямуєш? Здивувалася білочка. Пробач, якщо лізу не у свої справи, але ти не рухаєшся. Ти стоїш? Тобі засміявся. Звичайно, подумав він, порівняно з тією швидкістю, з якою літає Люсі, я просто застиг на місці. Проте вголос равлик сказав: Насправді я рухаюсь, тобі лиш здається, що ні, бо ти сама пересуваєшся набагато швидше. Коли ти бігала по деревах, я бачив тільки твій хвостик. То тут промайне, то там. Не дивно, що ти одразу мене не помітила. А можеш розказати, чому ти такий повільний? З цікавістю запитала Люсі. Вона досі сиділа на стежині біля Тобі, бо хотіла почути відповідь. Але насправді було видно, як вона перебирає лапками. Так нелегко їй було всидіти на місці. Тобі посміхнувся і відповів: Так, я повільно рухаюсь, але це тому, що я люблю помічати всю красу навколо. Ось подивись на цю росу на листочках. Вона виглядає, як маленькі діаманти. А поглянь на хмаринку. Ще декілька хвилин тому вона була схожою на сердечко, а зараз нагадує формою рибку. Якщо зупинитися і спостерігати, то побачиш, як змінюється небо. Люсі поглянула на росу, підвела погляд до хмар і промовила: Чесно кажучи, я навіть не помічаю таких дрібниць, адже постійно перебуваю в русі. Я збираю горішки, ховаю їх у дупло, а потім знову стрибаю з гілки на гілку. Як можна зупинятися і розглядати все навкруги? Це забирає так багато часу.
Можливо, й так, погодився Тобі, але інколи, коли ти рухаєшся повільно, можна побачити цікавинки, яких не побачиш, коли будеш поспішати. Ось поглянь на цей мурашник прямісінько біля стежки. Зупинись біля нього лиш на трішечки і точно побачиш щось цікаве. Люсі вирішила спробувати. Вона спрямувала погляд на маленьких мурашок, побачила, як вони рухаються, як працюють, наче одна велика команда. Вона навіть помітила, як одна маленька мураха занесла до їхньої оселі частинку зернятка. І це справді було так захопливо. Можливо, я і справді пропускаю чудеса, сказала Люсі. Але я так звикла бути швидкою, що не зможу сповільнитись. Тобі загадково посміхнувся. А тобі й не потрібно ставати повільнішою, сказав він. Бігай досхочу, збирай горішки, трудись, це ж так чудово. Просто хоч іноді, хоч раз у день давай собі час на те, щоб помилуватися красою світу. Люсі задумалася. Вона навіть перестала перебирати лапками. Все думала і думала, а равлик Тобі собі чекав, адже він нікуди не спішив. Придумала, раптом вигукнула білочка. Нумо сьогодні ввечері дивитися на зорепад. Чудова ідея, промовив задоволений Тобі. Він зрозумів, що, здається, просто тут і зараз розпочинається історія міцної дружби. А завтра розглядатимемо струмочок на сусідній галявині, продовжила Люсі. Домовились, відповів Тобі. Я буду радий пізнавати світ разом з тобою, але пропоную, щоб і ти розповідала мені, як це все робити швидко. І з величезною радістю сказала Люсі. Ось так повільний равлик і неймовірно швидка білочка почали дружити. Коли Люсі спішила, Тобі показував їй різні дивовижні речі, які вона раніше не помічала. Промінчики сонця на поверхні озера, пір'їнку, яку несе вітер, маленькі квітки, які ростуть тільки в тіні дерев, там, куди швидкі звірятка навіть не забігають. Але і Тобі навчився чогось важливого. Він побачив, як Люсі швидко збирає горішки і ховає їх у дуплі, як вона може швидко відшукати те, що їй потрібно.
як за один день встигає відвідати інших друзів. Якщо я буду зовсім трішечки швидшим, то теж зможу встигати більше, зрозумів Тобі, спостерігаючи за своєю рудою подругою. І бували дні, коли йому вдавалося. Якось одного вечора, коли Тобі та Люсі милувалися заходом сонця, Равлик сказав: «Ми такі різні, але саме це робить нас особливими. Ти швидка, а я повільний. Та разом ми можемо побачити більше, ніж кожен із нас окремо». Люсі посміхнулася. «Звичайно, Тобі, я дуже рада, що ми зустрілися тоді на лісовій стежинці. З тих пір жити стало ще цікавіше, бо дружба з тобою допомагає бачити чудеса».